Партнер показу «Таксі Десятка». Доступний та чесний тариф по таксометру, швидка подача авто, якісний сервіс. «Таксі Десятка» до ваших послуг цілодобово.
Нещодавно розпочалися роботи з очистки озера Княжицьке з його подальшим благоустроєм. Дана водойма вже давно потребувала допомоги, адже за безліч років в ній накопичилось багато сміття і озеро стало непридатним для купання. Тому з міського бюджету було виділено кошти, призначені для покращення екологічного стану озер. Замовником поліпшення технічного стану та благоустрою цієї водойми є управління капітального будівництва Бориспільської міської ради, а виконує ці роботи товариство компанія «Тріо Груп». На сьогодні розроблено проектну документацію, пройдено її експертизу, а також розпочато роботи з благоустрою.
Зробиться очистка дна озера, от, до трьох метрів. Вивезеться і мул, вивезеться, спланується земля, завезеться пісок для пляжу з того сторони, там буде той пляж. От, насадяться дерева, і на цьому, мабуть, благоустрій за рахунок бюджетних коштів закінчиться. Ну, можливо, ще дорожче тут побудується. Надалі вже подальший благоустрій буде вестися за кошти інвесторів. От які тут виявлять бажання в цьому приймати участь. От. У нас були великі плани, допустим, я планував це робити за свої кошти, і тому в планах було це і щоб це був відпочинок і не тільки влітку, а й взимку, тому що взимку можна тут робити і каток, і прокат коньків, от, і санок, і там, і робити свята проводити тут неоднозначно, не, і також і на Івана Купала, от, і на Різдво. Ну, це вже, як кажуть, в ході життя, от воно час покаже, хто сюди зайде і як він зможе організувати оцей весь благоустрій.
Кожна водойма має свою природну флору та фауну. Чи вдалося її зберегти після початку робіт з очистки озера, розповів перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
Ну, да, риба, риба була, риба була, і це вказувало на те, що це озеро чисте. Там і риба була, і раки були. От, а це якраз показники того, що вода в цьому озері чиста. От, через що і прийнято якраз рішення про перше це озеро, де ми будемо, де ми робимо благоустрій. Ну, звичайно, зараз сказати, що ми могли у тому мулі наші комунальні служби виловити ті рибки і перенести в друге озеро, це, як кажуть, покривити душею. Ну, не зробимо ми такого, не зможемо ми виловити рибу. От, звичайно, що місцеві жителі, які живуть біля цього озера, ви бачили, що там робилося, виловили ту рибу. Ну, я думаю, що коли зробимо озеро, то відновиться там і флора, і фауна відновиться. Але, на жаль, ми не змогли, як кажуть, зберегти тих карасів чи тих карпів, які там були.
Бориспілець Володимир Романко безнадійний можливістю зробити Княжицьке озеро придатним для купання, адже за всі роки воно стало помітно занедбаним.
Ну, те, що було тут, а це просто, ну, як По великому рахунку це просто велика калюжа, куди стікало все. Дивися, сама нижня точка з усіх сторін. Вся вулиця Ленінградська, е, Головатого, все. Вся дождєва вода, а колись, мабуть, і нечистоти. Тут була така, е, як вам сказати, е, як ручей, е, долинка, і все сюди текло, і стежка попід забором. Оце все сюди текло всі года. Це так і називалося Старе озеро. Е, Там ком- те Комсомольське, те було нове озеро возле асфальтного заводу, а це було старе, залито камишами. Отаке. А зараз вони тут чистять, знаходять, ну, тут можна знайти що завгодно. Ну, болото є болото.
Наступним після Княжицького планують облагородити Олесницьке озеро, де окрім очистки проведуть роботи з упорядкування прилеглої до нього території.
У цьому році зараз також йде до завершення вже державна експертиза виготовлення проєктно-кошторисної документації по озеру е- Комсомольському. О, тому що ті роботи, які виконувались три роки назад, вони виконувались також драглайном, були поглиблені, е, прибережна смуга була поглиблена, зроблені відкоси, от, але воно не дало того ефекту, який повинен бути. Тому, згідно проєктно-кошторисної документації, також буде це озеро е, розчищатися таким самим шляхом. Будемо відкачувати воду, вибирати звідти мул, от, укріплювати береги, от, робити там, хочемо зробити, щоб е, той е, такий виступ в озеро, який заходить, зробити з нього острів, щоб кругом цього острова була вода, зробити туди пішохідний міст, місток, щоб машини туди не могли заїжджати, тільки заходити на цей островок могли відпочиваючі, щоб там зробити пляж і люди могли купатися. Ці роботи теж будемо виконувати в цьому році.
Завершення робіт з очистки озера Княжицьке планується до кінця серпня цього року, після чого біля водойми буде пляж, а також містяни матимуть змогу купатися. Якою ж буде зона відпочинку біля озера, вирішувати міським жителям, адже прийматимуться усі пропозиції щодо цього питання. Наталія Басюк, Віталій Назаркевич, новини, телеканал «Бориспіль».